Добрий день, дорогі моєму серцю, але поки що малознайома Ігорю. Пише вам Раїса. Побачила я ваше оголошення на сайті знайомств і зрозуміла. Я саме та жінка, яку ви шукаєте. Мої параметри цілком вам підходять. сто дев'яносто, сто шістдесят, сто дев'яносто. Погодьтеся, пропорції ті ж, якщо відкинути одиницю. Зріст сто п'ятдесят сантиметрів, як ви й хотіли, дюймовочка. Ви хотіли мудру? Я вона і є. У свій сорок п'ятий день народження, неждано-негадано, прийшла до мене мудрість. Відтоді я свій вік не вказую. Волосся у мене довге, а якщо причепити шиндьом, то ще в комоді лежить. Років десять, від прабабусі дістався, та взагалі не розчешеш. Я, як ви хотіли, талановита. Талантів у мене багато. Можу купати, можу не купати. Можу кричати, можу не кричати. Можу танцювати, можу не танцювати. Ще можу кісточкою від вишні плювати. Далеко, метрів на п'ять. З голови до ніг я натуральна. Жодного ботоксу, підтяжок і брів. Ну і вій теж нема. Зате все своє, крім коронки на зубах і пластини в суглобі. Але на дотик і не зрозумієш, тільки дзвенить в аеропорту час від часу. Груди теж свої. Жодного силікону. Силікон лише в туфлях, які я з силіконовим клеєм підклеюю. У ліжку я ненаситна. Сплю по десять годин, і все мені мало. Нісенітницями собі голову не забиваю. Ні в яку астрологію я не вірю. Я вірю в получку, стамеску і свого мужика. І найголовніше, я баба терпляча. Я така терпляча, що можу перечекати трьох людей біля банкомату, всіх людей на касі та всіх стареньких у поліклініці. Мене не нервують люди, що стоять біля дверей у вагоні метро, хоча виходять на кінцевій. Не нервують мужики, що сидять в автобусі, розтуливши ноги. Не нервують політики, розкидані шкарпетки та сандалі на них же. Ну, ви зрозуміли. Рольові ігри я, як ви мріяли, люблю. З дитинства. Граю в магазин там чи аптеку. Найкраще мені вдається роль сплячої красуні та листоноші. У мене й сумка підходяща є. Я ж листоношою працюю, не казала? Машина мені ваша не потрібна. В мене є велосипед з багажником. А так у нас тут скрізь пішки дійти можна. Хоч до клубу, хоч до ручки. Свою яхту на якір поставити. У нас є невелике озерце. Дітей я люблю, тож якщо не хочете на мені одружуватися, то можу вас усиновити. Варіанти завжди є.
Живу я на природі, в екологічному чистому середовищі, в місті Жмеринка. Ви писали, що в мене має бути горіх. Так він у мене є. Щоправда, росте за парканом на вулиці. Але я вам натрушу скільки хочете. Вам у нас добре буде, повірте. Інтернет у нас тільки в селищного голови. Тож ніякі тупі силіконові баби, від яких ви втомилися, вас тут не потребують. А якщо й припруться, у селищного голови є рушниця. Приїжджайте, Ігорочку, листуйте до запитання. Мене тут останній тхір знає. А я вже запитаю, будьте спокійні. Завжди ваша з полум'яним привітом Раїса.